Чарівною палітрою засяяв зал Центральної міської бібліотеки. То молода художниця Ірина Хауха поділилася частинкою своєї душі. 25 червня презентувала свою дебютну виставку «Монолог». Милувалися творіннями Ірини Хаухи близькі та друзі, знані прилуцькі художники та викладачі школи мистецтв. Зрозуміло, що особливу вагу має слово досвідченого майстра. Художник Анатолій Риженко назвав роботи молодої живописиці цілісними, що дуже важливо для авторки картин.
Я 100% впевнений, всі роботи зроблені однією рукою. Це дуже важливо. Бо коли людина хапає світу по нитки і виходить голому сорочка, воно дуже помітно.
Глядачів вразила своєрідна манера Ірини Хаухи. Картини сповнені глибини почуттів та оригінальної фантазії.
Сказати, що мені сподобалося, це нічого не сказати. Я в захваті. Я завжди ціную людей, які вміють щось робити своїми руками.
Говорити зі світом мовою пензля художницю навчили в Прилуцькій школі мистецтв. Там вона пройшла початковий і разом з тим основний навчальний етап. А далі був довгий творчо-освітній шлях.
Я малюю з дитинства. Навчалась в Прилуцькій школі мистецтв, потім в НПУ Драгоманова, кафедра образотворчого мистецтва, в іконописній майстерні Неопалима Купина. Ну, також я ще займаюся іконописом і реставрацією ікон.
Сьогодні Ірина Хауха викладає малювання в школі мистецтв на Київщині. Крім вчителювання, художниця встигає навіть малювати на замовлення. Каже, треба ж за щось жити, матеріали купувати, а вони зараз не дешеві. А думка, що художник має бути голодним, сьогодні набуває статусу нісенітниці.